Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про водойми України. Наша планета з космосу виглядає як блакитна куля. Це тому, що більша частина поверхні Землі вкрита водою. А вода – це водойми. Що ж таке водойми? Це природнє або штучне заглиблення в земній поверхні, де збирається та затримується вода. Водойми бувають джерело, струмок, ставок, озеро, річка, болото, море, канал та водосховище. Про кожне з цих водойм ми і поговоримо сьогодні. Але, по-перше, треба сказати, що водойми поділяються на природні та штучні. Природні водойми створені самою природою. Це джерело, струмок, озеро, болото, річка, море. А от штучні водойми створені людиною. Канал, водосховище та ставок. Природні водойми утворилися абсолютно самостійно, без допомоги і втручання людини. А штучні водойми людина створила на допомогу собі. Джерело. Джерело – це вихід на поверхню землі підземної води. Ось так, з-під землі вода з'являється на поверхні. Це і є джерело. А от витікаючи по землі далі, джерело перетворюється у струмок. І далі струмок несе свою воду по земній поверхні.
Можливо, струмок впадає в озеро. Озеро – це водойма, яка утворилась в природній западині на поверхні землі. У великій-великій ямі. На Поліській низовині України більше тридцяти озер. Серед них найбільше – озеро Світязь. Озеро Світязь – найбільше озеро природного походження в Україні. Своїми розмірами воно нагадує море. У вітряну погоду хвилі на озері здіймаються до півметрової висоти. Озеро Світязь – найглибше озеро України. Середня глибина озера – сім метрів. Але найглибші ділянки – п'ятдесят вісім з половиною метрів. Всередині головного Шацького озера, озера Світязь, є острів. Він заріс деревами та має дуже загадкову історію. Старожили кажуть, що є спосіб, за допомогою якого можна з берега дійти до острова по воді пішки. Найвідоміше озеро Карпат – озеро Синевір. Воно знаходиться на висоті тисячу метрів. Озеро Синевір. Морське око Карпат. Це найбільше гірське озеро України зі своїми легендами, загадками та історіями. Розташовано майже на тисячі метрів над рівнем моря в гірському масиві внутрішні Горгани. Його називають морським оком через острівець посередині та блакитний колір води. Озеро оточено смереками, тому повітря тут дуже чисте та запашне. Максимальна глибина Синевіру двадцять чотири метри. Вода тут навіть влітку дуже холодна. У гирлі річки Дунай знаходиться найбільше за площею прісне озеро України – Ялпуг.
А от на півдні України знаходиться найвідоміше озеро Сиваш, з якого добувають кухонну сіль. Сиваш має казковий та неповторний колір води. Дуже часто Сиваш називають гнилим морем за неприємний запах сірководню, який можна відчути в безвітряну погоду. А у сонячну погоду води Сивашу стають ніжно-рожевими або яскраво-червоними. Озеро цінується своїми соляними запасами. Соль можна побачити прямо під ногами під час прогулянки пляжем. Саме тут добували сіль і відвозили чумаки на продаж. Після цього дорогу від Сивашу стали називати чумацьким шляхом. Подивіться, які неймовірні краєвиди, правда? Надвечір блакить води і неба зливаються, і тоді горизонту не видно, а водна гладь стає дзеркалом, у якому відбиваються хмари. І все це Сиваш. Давайте разом пригадаємо назви наших українських великих озер. Світязь, Сиваш, Синевір, Ялпух. Відгадайте загадку. Синя стрічка блищить, щось тихенько гомонить. І біжить собі біжить, не зупиниться й на мить. Так, це річка. Річка – це постійний потік води, який тече у заглибленні. Річки бувають рівнинні та гірські. Рівнинна річка. У неї повільна течія, звивисте річище, пологі береги. Початок рівнинна річка бере з озер та боліт та протікає по рівній місцевості. А от гірська річка бурхлива, має кам'янисте дно і початок свій бере високо в горах.
Найбільша річка України – це річка Дніпро. Правильно всі пам'ятають. Ось вона на карті. Найдовша річка, найповноводніша річка, найголовніша. Також в Україні є інші великі річки. Давайте подивимося на карту, де ж вони розташовані. Дністер, Південний Буг, Дунай. Всі великі річки України впадають в Чорне море. Кожна річка звідкись починається. Місце, в якому річка починається, називається витік. А місце, по якому річка тече – русло. Там, де річечка впадає в море, гирло річки, місце поєднання річки та моря. На своєму шляху до річки доєднується багато маленьких річечок, які ми називаємо притоки. Отже, давайте повторимо ще раз. Місце, де річка бере своє начало, це витік. Місце, по якому тече річка – русло. І нарешті, нарешті місце, де річка зустрічається з морем, впадає в море – гирло. І знову загадка. Не море, не земля. Човни не плавають і ходити не можна. Щось таке загадкове у нас з'явилось, правда ж? А насправді це болото. Болото – це надмірно зволожена ділянка земної поверхні, на якій ростуть вологолюбиві рослини. Це ділянка землі, на якій багато-багато землі. Вся земля просичена водою, і ростуть там рослини, які дуже полюбляють воду. Болото. В Україні болота поширені на Поліській низовині.
Насправді болота – це зовсім не місце для прогулянок, адже земля дуже м'яка і гуляти там небезпечно. Ставок. Ставок – це вже штучна водойма для зберігання води з метою розведення риби або водоплавної птиці. А ще це дуже гарне місце для відпочинку. Водосховище – ще одна штучна водойма, створена за допомогою греблі з метою регулювання стоку, а також для роботи гідроелектростанцій. І ще одна штучна водойма – канал. Це споруда у вигляді відкритого штучного русла. Ось такі побудовані людиною річки, хоча насправді ми їх називаємо канали, дають воду для господарства в ті райони, де немає природних водойм. А ще ми згадаємо, що в Україні є цілих два моря – Чорне море та Азовське море. Яке з них більше? Так, Чорне море більше. Чорне море велике та глибоке. Вода в ньому зазвичай не замерзає. Під впливом вітрів в Чорному морі здіймаються дуже великі хвилі. Під час штормів вода в Чорному морі темнішає, виглядає майже чорною, звідси й така назва. А ось Азовське море мілке і невелике. Влітку вода добре прогрівається, а взимку при морозах Азовське море замерзає. Азовське море – чудовий курортний край. Тож давай повторимо разом, а заодно нагадаємо Чомусику, який знов все забув. Якими ж бувають водойми? Так, водойми бувають природні та штучні. А як називається місце, де починається річка? Звідки вона витікає? Витік. Місце, де починається будь-яка річка, називається витік. А як називається ділянка надмірно зволоженої земної поверхні?
Болото. Молодці. А місце, де на поверхню землі витікає підземна вода, називається джерело. Відповіли на питання Чомосика. А зараз давайте пригадаємо кілька важливих правил. Не мийте машини біля ставка чи річки. Не викидайте у воду сміття. Не рвіть квіти, що ростуть у водоймах та навколо них. Розчищайте джерела. На берегах річок насаджуйте дерева. І пам'ятайте, бережіть воду, піклуйтесь про майбутнє. А я вам дякую, гарного дня і до наступних зустрічей!